М'ячем буде відкладений фол, показує рефері. Атака дизайнерів продовжується. Тут голкіпер Профі у гру вступає. Перериває від Андрія відскок до партнера по команді. Безпальчук. Грає назад на Антона Доманського. Антон Доманський. Зміщення до центру. Удар по воротах. Кукіль у грі. Олександр Кеп дизайнер залишається з м'ячем. Далі флангом грає на Миколу Щесюка. Втікає від Ракітіна. Ракітін. Ракітін. Бойко. Випередив тут Орлов. Відразу момент. Може бути. Стійка грає за Дизайн-Фасад. Обидва виконавці за межами поля. Гра продовжується. Ракітін. Ракітін. Прямим ударом Андрія Ракітіна. Отримують допомогу і Щесюк, і Хомицький від Медика. Кукіль. Знову змушений у гру вступати. Для стражі воріт Дизайн-Фасад зрикошетив. Але Сергій не знітився і зумів перевести на кутовий з льоту. Здорово тут прослався Антон Доманський. Друзі, м'яч опиняється в сітці. Після такого своєрідного рикошету від партнера Антона Доманського по команді, але великою мірою саме Доманський робить це взяття воріт для ФК Профі ближче до середини. Першої 20 хвилинки 1-0. ФК Профі виходить уперед у матчі. Безпальчук. Скок від нього до рук голкіпера дизайнерів. Кинув Сергій Кукіль. Тофт з лівої ноги. Тофт. Тофт не за бокової лінії через Тофта. Той віддав на Олександра Поліщука. Олександр простріл з правого флангу тут. Доманський розбігатися намагається. І все-таки прагнутиме він у гру повернутися. Тофт ще забирає Іваненко. Тут же вкидає він. Шоєв. Ліворуч. Прискорення тут партнера. Добре рухається м'ячем. Доманський, Кукіль. Виходить Сергій. Знову успішний у грі. Але зараз на суперника грає Алішер Шоєв. Ледь не подвоїв перевагу профі. ФК Профі. Станом на 16-ту хвилину їх очної гри. Кукіль. Власне володіння. Андрій повертає. Тофт. Ще одна його передача. Цього разу Профі перехоплює Ракітін. До нього відскочив м'яч. Андрій пробиває. Орлов. Центр. Тут партнер і повертає він на дальній простріл. Асисту Доманського. ФК Профі лідирує в один гол. Доманський.
Момент. Безпальчук. Орлов. Центральне коло. Шоєв центром. Знову проходить передача. І тут уже Безпальчук, друзі, не схибив. 2-0. Зі стартом другої 20 хвилинки профі подвоює перевагу над дизайнерами. Друга хвилина по перерві триває. Олексій Безпальчук. Зміщення на власну половину, пас на Шоєва, Алішер вперед. Безпальчук один в один тов проти нього. Переведення точне. Доманський, Доманський. Знову низом. Але тепер у ближній. Сергій Кукіль. Із сітки м'яча витяг. Разу влучно. Антон Доманський. 3-0. Прошу передачі. Доманський. Сам тут проти двох Микола. На власній половині перехоплює профі. Здорово залишив зараз на Сухомлинського. Шукає варіант для продовження і низом. Низом знаходить він цей варіант, віддає на Сухомлинського. Тут до карної зони тонко вигадує. Знову без єдиної заміни на лаві запасних. І, до речі, кеп ФК Профі Сергій Хомицький. Тут вихід віч на віч. Тов, Тов, Тов. Забиває. Перший гол дизайн фасаду. Всі матчі. Всередині другого тайму команда Олександра Поліщука один гол відіграє. І підказки певні зараз голкіпер профі Василь Іваненко після цього пропущеного голу отримує від кепа Сергія Хомицького. Мінімум вже одна спроба була повернутися у гру. Але важко це дає. Іванов тепер вже проти нього двоє суперників. Профі відбирає. Доманський, Кукіль виходить. Доманський. Доманський перекидає. Доманський, Доманський, Доманський ледь не забиває прекрасний м'яч. А от для дизайна. Поліщук. На випередження грає Ракітін. Ракітін, Ракітін, Ракітін віддає передачу партнер. Партнер виконував зворотній пас. Бойко. Бойко обікрав суперника і Бойко. Ярослав під п'ятим номером. Він у складі профі вражає зараз незахищені ворота дизайн. 4-1 на користь ФК Профі. 15-та хвилина другого тайму триває. ФК Профі таким чином збільшує перевагу знову до трьох забитих голів. Юрій флангом. Микола Щесюк з лівої ноги. Іваненко у грі, Василь забирає. І знову порожній летить м'яч. Безпальчук заряджає. Олексій Безпальчук робить дубль.
І 5-1. Дизайн-Фасад розіграв із центрального кола. Сергій Кукіль, голкіпер колективу. Поліщук забиває Олександр Поліщук. Вражає ближній кут воріт Василя Іваненка. Капітан Дизайн-Фасад Олександр Поліщук. Це гол номер 2 для його команди у цьому матчі. 2-5 на табло. Сухомлинський. Зміщення до все. Шоєв. І діагональ у виконанні 16-го номера. Кукіль виходить, забирає. І знову собі ж на хід вкинув Сергій Кукіль. І, друзі, тут уже п'ятий команда. Кукіль зліва є. Ще один гол забиває Дизайн-Фасад. 3-5 стає рахунок на табло. Ну і тут уже Профі бере тайм-аут за 31 секунду чистого часу до фінального свистка. Поліщук. Реф. Скидає на Олександра Поліщука. Лічені секунди до фінального свистка. Профі перехоплює Безпальчук із власної половини поля. Вражає порожні ворота. І хет-трик оформив щойно Безпальчук. 6-3. Напевно, вже саме із таким рахунком завершиться цей поєдинок. ФК Профі сьогодні обігрує Дизайн-Фасад із рахунком 6-3.